Україна переможе з вами чи без вас. З такими плакатами на сесію міськради прийшли учасники групи «Спротив Черкащини». Усе, каже одна із них, Вікторія Феофілова, аби проконтролювати розподіл грошей з місцевого бюджету.
З листопада минулого року прискіпливо слідкуємо за бюджетним процесом, оскільки минулого року всі говорили, що в пріоритеті в них підтримка Збройних сил України, ми прийшли проконтролювати, чи це дійсно так.
Прошу поставити на голосування.
Одним із перших депутати ухвалюють рішення щодо створення фонду міського голови. Його сума – 930 тисяч гривень. Керівниця департаменту соціальної політики Юлія Ніконенко пояснює, для чого він потрібний.
Зважаючи на велику кількість звернень за матеріальною допомогою жителів міста Черкаси, пропонується залишити в програмі «Турбота» можливість виплачувати матеріальну допомогу виключно з фонду міського голови, виплату 210 особам на рік, середній розмір 4,4 тисячі гривень.
Це бюджетне фінансування піар-кампаній однієї людини – міського голови. Не в повноваженнях міського голови роздавати благодійну допомогу.
Також депутати проголосували за преміювання міського голови в розмірі 400% від зарплати до кінця його каденції. Зі слів секретаря міськради Юрія Тренкіна, тепер він отримуватиме загалом близько 80 тисяч гривень щомісяця.
Громадському активісту.
Міського голови Анатолія Бондаренка на сесії не було. Отримати коментар телефоном щодо ухвалення рішень не вдалося. На дзвінки він не відповідав. Зі слів директорки департаменту фінансової політики Тетяни Харенко, найважливішим рішенням, яке ухвалили сьогодні, стало затвердження програми соціально-економічного розвитку міста. Каже, на цей напрямок спрямували 946 мільйонів гривень, 458 із них для підтримки ЗСУ.
Частина на програмах ЗСУ 186 мільйонів, частина на покупки техніки. Немає прямого повноважень місцевого самоврядування здійснення військові закупки і, власне, цю техніку. Тобто фактично відбувається так, що комунальне підприємство її придбаває, а вже потім заходить ТЦК і воно вже її вилучає.
Серед ключових об'єктів, які будуть профінансовані, це завершення вулиці Гагаріна, це завершення Холодного Яру, це ремонт травматологічного відділення третьої лікарні. В нас залишилось ще недофінансовано близько 10,5 мільйонів запитів військових.
Також депутати ухвалили програму підтримки добровольців, розповів Юрій Тренкін. Тепер учасникам ДФТГ, які виконують бойові завдання, щомісяця виплачуватимуть по 3 тисячі гривень з міського бюджету. Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.